Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва. Разом з вами я привітаю нашого гостя. На зв'язку сьогодні буде відомий український політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, я вітаю вас. Доброго дня.
Добрий день, вітаю.
Ну що ж, і одразу я поставлю запитання, яке буде стосуватися пана Уіткофа і пана Келлога. Такі два герої-антагоністи виходять на перший план. Один ніби адвокат Росії, інший ніби адвокат України. Але яку інформацію доносять вони до Трампа, до президента Сполучених Штатів, і як цю в подальшому інформацію Трамп може використати? Тому що на сьогоднішній день скидається, що Уіткоф і Келлог – це такі собі дві прямі, які ніяк не перетинаються.
Ні, вони перетинаються в точці, яка називається Трамп. Їх об'єднує Трамп. І думаю, що Трамп спеціально, ну я не думаю, що він так і задумав з самого початку. Спочатку, ну, в ролі такого дипломата в стилі човникової дипломатії мав бути, мав бути саме Кіт Келлог, але я так розумію, що це зустріло відсіч несприйняття з боку росіян, і тому для Росії Трамп обрав людину, яка близька до нього, яка виконувала переговорні функції на Близькому Сході, це Стів Уіткофф. Це сталося ще в лютому. І от тоді відбулося розділення цих функцій. І для Трампа це, в принципі, я б сказав так, прийнятна конструкція. Насправді, не тільки у американців, таке і у нас неодноразово бувало, і в багатьох країнах світу. Це така внутрішня неформальна система стримування противаг. От простий приклад не про Уіткоффа і Келлога, а інші дві людини в оточенні Трампа, яких він теж отак балансує. І я думаю, що трошки грається, він створює навіть конкуренцію між ними. Це Марко Рубіо, держсекретар, і віце-президент Джей Ді Венс.
І Венс, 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 так.
Да. Обох Трамп називає, і це не випадково, потенційними кандидатами на посаду президента на наступних президентських виборах. Ну, тобто такі спадкоємці. Але хто саме, він не каже. То про Джей Ді Венса каже, то про Марка Рубіо. І це спеціально. Оце конкуренція в оточенні. Це давній прийом, коли лідер, він в своєму оточенні, скажімо так, створює от певні внутрішні протиріччя, певну систему стримування противаг. В дипломатичному процесі, да, от так сталося зараз, що Уіткофф відповідає за контакти з Москвою, Кіт Келлог з Києвом. І з Уіткоффом, я вважаю, головна проблема в тому, що Уіткофф більше став представником Путіна в стосунках з Трампом, ніж навпаки. І він знаходиться під потужним впливом Москви, на превеликий жаль.
За останні тижні стала помітною ще одна проблема. Віткофф починає вигадувати, вигадувати за Путіна, якою є конструктивною російська позиція. Знаєте, він виступає в ролі такого зіпсованого телефону. Коли ти чуєш інформацію, нібито ну, вона від надійного джерела, учасник переговорів з Путіном, а насправді, як потім з'ясовується, вона не відповідає дійсності. От два простих приклади, конкретних приклади. шостого серпня, коли почалася нова переговорна епопея, Уіткофф в Москві зустрічається з Путіном. Після цього телефонує Трампу, а Трамп вже там розповідає Зеленському, європейським лідерам, про що Уіткофф домовився. І з'явилася така ідея, яка викликала, ну, здивування насправді, що нібито, значить, Путін запропонував таку схему припинення війни. Українські війська виходять з Донецької області, а російські війська вийдуть тоді з е, частини Херсонської і Запорізької області, які вони контролюють. Ну, у мене це викликало здивування відразу. Але, ну, так сказав Уіткофф. І йому повірили. Буквально за добу це спростували, росіяни спростували. Ну, тому що вони хотіли, щоб ми просто вийшли з Донецької області, а нам в обмін на це просто обіцяють непродовження бойових дій. Другий приклад. Переговори вже на Алясці, в яких Стів Уіткофф бере участь. І після цього він в інтерв'ю американським телеканалам каже: росіяни погодились на купу поступок. Його запитують конкретні, про що саме, які поступки вони запропонували. Ну, він каже, значить, пообіцяли не починати війну потім, законодавчо можуть закріпити, не починати війну проти України або будь-якої іншої країни. Росіяни ніде не сказали про це прямо. Але Уіткоффу так здалося. Ну, ми в це не віримо, у нас вже були там і великий договір з Росією, багато чого, і вони, тим не менше, анексували Крим і війною пішли на нас. Тому для нас такі обіцянки Росії нічого не значать. Але Віткофф каже і про інше, що нібито росіяни на переговорах на Алясці погодились на гарантії безпеки для України на рівні п'ятої статті НАТО. Я теж був дуже здивований. Як це так? Ну, не схоже це на росіян. Що з'являється потім, буквально через добу-дві, виходить Лавров, причому в тому числі в інтерв'ю для американців, для американських телеканалів, він каже, ні, нічого подібного, значить, ми хочемо бути гарантом безпеки, страна, країна-агресор, яка веде війну проти нас, хоче бути гарантом безпеки для нас.
Ну і, по суті, вони пропонують нам новий Будапештський меморандум. Таку пустишку замість гарантій безпеки. Ні про який рівень п'ятої статті НАТО взагалі не йдеться. Але Віткофф це вигадав. От така проблема зараз. І тому, дійсно, я думаю, що і Віткофф, і Кіт Келлог доносять до Трампа різну інформацію. Проблема в тому, що Віткофф ближче до Трампа. Емоційна, з точки зору давніх дружніх стосунків. Я думаю, рівень довіри до Віткоффа у Трампа трошки більше. І це само по собі проблема. В той же час Трамп, схоже, все ж таки довіряє Келлогу, і він так врівноважує. Знаєте, емоційна дипломатія Уіткоффа, яка відповідає, я думаю, що і настроєм самого Трампа, який все ж таки хоче домовитись з Путіном, але за умови, що Путін припинить війну в Україні. І в той же час він довіряє Кіту Келлогу, генерал, фахівець в сфері національної безпеки, пропонує розумні речі. Тому він намагається поєднувати, поєднувати пропозиції Стіва Уіткоффа і Кіта Келлога. Іноді це виходить, да, навіть не іноді, а дуже часто, виходить еклектично. Ну, така, знаєте, каша. Плюс стиль Трампа. От якщо послухати, не те, що там цитують, а послухати його пряму мову, то це потік свідомості. <laughs> Там треба розбиратися. Я давно жартую, що потрібен перекладач з трампівського, щоб зрозуміти, що він сказав. І то ніхто точно не розуміє, можна розуміти в прямо протилежних сенсах. Так що така складна історія. Ну і на завершення відповіді на ваше запитання, от в чому проблема, яка зараз дуже помітна? Трамп дійсно хоче припинення війни в Україні, багато робить для цього, намагається штовхати вперед переговорний процес, і слава Богу. Неважливо там, заради Нобелівської премії миру чи заради бажання потрапити в рай, але робить. В той же час він не знає, що зараз робити. От що робити по відношенню до Путіна, до Росії? Путін не хоче зустрічатися з Зеленським. Як далі рухати переговорний процес? Починати тиск на Росію чи не починати? От дуже схоже, що у Трампа на даний момент немає готової відповіді на ці запитання.
Але ж з огляду на ці факти, які ми сьогодні можемо проаналізувати, є можливість спрогнозувати, якою буде, яким буде подальший крок Трампа. Ну от президент Зеленський каже, росіяни дають негативні сигнали щодо зустрічі і подальшого розвитку подій. Ну буквально вони зривають будь-які можливі перемовини. До слова, цієї ночі вони атакували енергетичні об'єкти в шести областях. Це, до речі, найбільша проблема. Трампу не вдалося Путіна вмовити а, припинити вогонь, і це мало би бути першим аргументом для того, щоб перейти до якихось перемовин. Путін цього не хоче. Він продовжує атаки. Більше того, Росія каже, що Путін не підпише угоду Зеленський, Зеленським, бо він, мовляв, нелегітимний. Він це висуває час від часу цю тезу, її переозвучив Лавров. На, направду кажучи, вони зреклися від усього того, що, про що вони могли говорити на Алясці. І виходить, що вони говорили лише про бізнес. Трамп дійсно, він...
Ні, ні, ні. Я, я перепрошую, не про бізнес, ні.
Да, будь ласка. Да.
Про, ну, я думаю, що, можливо, трошки торкалися цього питання з того, що відомо, і від Стіва Уіткофа, і від е, Марко Рубіо, які брали участь разом з Трампом в цих переговорах, і навіть з російських джерел.
Угу.
Е, все ж таки, розмова йшла більше про війну, переважно про війну. Е, переговорів про бізнес і економічну співпрацю на Алясці практично не було. Кирил Дмитрієв, Сілуанов, міністр фінансів путінський, приїхали даремно туди. Тому що переговорів у розширеному складі делегації США і Росії не відбулося там. Але от в чому проблема переговорів на Алясці? В тому, що вони обговорювали різні варіанти. Ну, нібито, скажімо так, щось там намацали, як рухатись далі. Але намацали те, що відповідає інтересам Путіна, і, на жаль, не, від, не зовсім відповідає нашим інтересам. А Трамп пішов хибним шляхом. Що мається на увазі? Замість ідеї припинення вогню, я думаю, що це єдиний варіант завершення війни. Можна там думати поетапно, там, можливо, з деякими додатковими домовленостями, але це єдиний шлях припинення війни. Тому що в багатьох питаннях просто неможливо домовитись. Але от Путіну вдалося переконати Трампа, що потрібна всеосяжна мирна угода. Це єдиний надійний шлях завершення війни. Ну, до речі, так думають і деякі експерти. І навіть у нас так багато хто думає. Але це ілюзія. Чому я кажу так? Тому що не, е, є ціла низка питань, не одне, а ціла низка питань, по яких домовитись Росії і Україні просто не вдасться. Прямо протилежні позиції. Я лише два питання назву, насправді їх набагато більше. Перше і головне питання – статус окупованих територій. Тут нема е, теоретичного навіть компромісу. Е, ми не будемо визнавати жодну з окупованих територій російською, е, а росіяни нічого нам віддавати не будуть. Навіть там частково, там, от як думав Стів Уіткофф, там Херсонську чи Запорізьку область. Ні, на жаль, ні. І тому тут глухий кут. Інше питання, от яке зараз обговорюється дуже активно, гарантії безпеки для України. Тут те ж саме. Те, що пропонують росіяни, нам абсолютно неприйнятно. Росія в ролі гаранта безпеки, ну і пустишка замість реальних гарантій безпеки. А те, що пропонують американці, до речі, разом з європейцями, ну там декілька варіантів, але один з варіантів навіть символічна присутність європейських військ, а це війська країн НАТО на території України, сили стримування, це категорично неприйнятно для Росії. Ну тому що вони не хочуть нашого членства в НАТО, а тут війська НАТО на українській території, навіть хай це невеличкий контингент. Це викликає теж їх збурення, несприйняття, і тут теж глухий кут. І тому е, домовитись навряд вдасться. Я не виключаю, десь в перспективі може бути якась така обмежена гібридна мирна угода, де буде припинення вогню і пункти, по яких знайдуть компроміс. Там обмін полоненими всіх на всіх, на, на, там мирне судноплавство по Дніпру, ну і деякі інші питання, Запорізька АЕС, її статус і так далі. Тут можна домовитись, знайти якісь компроміси, обмеження військ, до речі, з обох боків. Я думаю, тут теж можна домовитись. Не одностороннє скорочення української армії. На це Україна не піде. Але потрібно ж буде провести певну демобілізацію обом сторонам. Да. От про це теж треба буде домовитись. Але е, все ж таки це хибний шлях. Е, краще домовлятися про припинення вогню, і Путін до цього, на жаль, на даний момент не готовий. Все ж таки, я думаю, що Трамп буде підштовхувати і нас, і росіян до якихось переговорів, яких саме подивимось. Зверну увагу на обставини. Чому я так думаю? Два конкретних аргументи, фактичних е, обставини. Вже анонсовані переговори наприкінці тижня в Штатах. Стів Уіткофф, до речі, підтвердив, що в Нью-Йорку мають бути, і Зеленський сказав, що українська, американська делегації мають зустрітися. Друга фактична обставина. Єрмак і Умєров вчора, за інформацією деяких ЗМІ, побували в Катарі. Що вони там робили? Ну, явно ж не просто так поїхали. Ну,
Катар, та, ну тут же, бачите, тут економічні чинники також мають, мають значення.
не тільки, не тільки. Я думаю, що ну, за повідомленнями, які мені здаються достатньо правдоподібними, йшлося, зокрема, про зондаж, де і як можна провести от той самий трьохсторонній саміт або, або переговори з Путіним. Путін не хоче нічого, але ми кажемо і, ну, і демонструємо, ми готові, от є і майданчик для переговорів. Так що з нашого боку якраз іде активне намагання підштовхнути теж росіян до цих переговорів або продемонструвати, що теж є метою для нас, продемонструвати, що Путін не хоче домовлятися. Я взагалі думаю, що якась ясність в цих питаннях вона буде е, наступного тижня. Можливо, десь ближче до середини вересня. Чому наступний тиждень? Тому що е, Наприкінці тижня Путін їде до Китаю.
Угу.
третього вересня великі урочисті заходи в Китаї, там святкують перемогу Китаю в Другій світовій війні. І от після цього, після зустрічі Путіна з Сі Цзіньпіном, я думаю, будуть визначатися і в Вашингтоні, і в Москві. Ну, а ми будемо реагувати за обставинами.
Ну, Білд тим часом пише, що літній наступ Росії в Україні фактично провалився. За три літні місяці російські війська захопили лише близько тисячі вісімсот квадратних кілометрів, що складає нуль цілих три десятих відсотка української території, хоча наступальні операції були одним із найбільш інтенсивних за весь час війни. На цей момент цілі літнього наступу російської армії не досягнуті. Це до питання, про яке весь час культивує Трамп стосовно того, що як можна протистояти такій величній, великій країні, як Росія. А виявляється, можна. Ну і тим більше Трамп відповів на слова Путіна стосовно нелегітимності Зеленського. Він сказав, що це абсолютно несенітниця, тому що ми знаємо, що всі світові лідери визнають Зеленського. Ми бачимо, що він не втрачає своєї популярності, як впритул стежить за тим, як він намагається докласти зусиль, щоб завершити війну в Україні. І це найбільш нагальне питання.
Ну, можна одну репліку, да, от щодо легітимності, да, хто визнає, хто не визнає.
Да, будь ласка.
Ну, не визнає тільки Путін. І то тут є теж нюанс. Як Лавров сказав, де-факто ми визнаємо, де-факто. Ну, тому що, ну, як заперечити, що реальний лідер є Зеленський, і з ним доведеться мати справу, особливо якщо Трамп на цьому наполягає. Але на інше зверну увагу, от щодо того, хто визнає. Факт, який, до речі, навіть в Росії активно обговорювався. Привітали, багато хто з міжнародних лідерів привітали нашого президента з Днем Незалежності України, зокрема Сі Цзіньпін. Найбільш важливий друг Росії. Він привітав, визнає Зеленського. І вішенка на торті, навіть Лукашенко привітав. <laughs> В Росії це викликало.
О, да, до речі, да, це, це слушне зауваження. Чи не вперше за там останні три, три роки, да, це відбулося з ним.
Да, да, да.
Угу.
Ну, це теж дуже показово, да. Навіть такий дружбан і сателіт Путіна, як Лукашенко, да, навіть він привітав.
Ну, да, тому що, як на, кажучи, на, на їхній мові, мов, діло пахне керосином.
А це...
Він відчуває це передчуття та, фіналу.
Ну, да. Ну і ну, в Росії незадоволені, знов звинувачують і нашим, і вашим, але важливий сам факт.
Угу.
От вам факти. Визнають. Навіть друзі Путіна визнають легітимність Зеленського. Та, так що в даному випадку, що б там не казав Путін і Лавров, а є реальність, яка визнається світом і в Україні, і за межами України немає питання Чи є Зеленський легітимним президентом? Є, безумовно, є. Да. Так що і це визнається, визнається от в цих конкретних фактах.
Ще одна заява, яку робить президент Зеленський, стосується вона майбутнього нафтопроводу «Дружба». Його майбутнє, каже Зеленський, залежить від позиції Угорщини. Ну, мені важко уявити, якою буде, будуть, якими будуть подальші, подальшими кроки у Угорщини на, на цьому шляху завершення війни. Але ж е, сати... Угорщина як сателіт Кремля, як довго вони будуть в цьому статусі, і як, до речі, інші е, наші європейські союзники можуть на думки, які час від часу лунають з Угорщини, е, справляти тиск чи, чи якось діяти в контексті появи нового альянсу. Я маю на увазі візит представників Норвегії, Німеччини і ці останні зустрічі президента Зеленського з нашими європейськими союзниками свідчать про те, що інструментів для тиску на Угорщину достатньо, але коли вони будуть використані?
Дивіться, давайте, це трохи різні питання. Нема нового альянсу. Є, якщо казати, використовувати термін альянс, є коаліція охочих, до якої належить і Німеччина, і Норвегія, до речі, і Канада теж.
Угу.
Да, прем'єр-міністр Канади от теж заявив про новий великий пакет допомоги Україні і теж приїжджав до нас. Тому от тут ми бачимо якраз активні партнерські дії. Чим, ну, там по-різному оцінюють цю коаліцію, хтось і критикує, чекає від неї більшого, але є перевага, наприклад, от перед Європейським Союзом чи НАТО. Тут немає принципу консенсусу, немає бюрократичних перепон. Домовились, хто готовий. І тут можуть визначати навіть неформально. Сьогодні одні дають пакети підтримки України, завтра другі, потім треті. Далі, навіть старі альянси теж використовуються, НАТО. Постачання зброї йде через НАТО, через країни НАТО. Норвегія – країна НАТО, Канада – країна НАТО, Німеччина теж. Тут якраз НАТО виступає координатором, я б сказав, логістичним оператором цієї допомоги. З Європейським Союзом, отут про Угорщину, тут трохи інакша ситуація, вона більш складна і суперечлива. На превеликий жаль, є принцип консенсусу в Євросоюзі. До речі, в НАТО він теж є. Просто в НАТО там, ну, легше, ну, більш гнучко можна обходити це, плюс позиція Трампа, з якою змушений рахуватися Орбан. А от в Євросоюзі тут складніше. І час від часу Орбан зловживає принципом консенсусу, своїм правом вето і блокує і надання, наприклад, воєнної допомоги Україні. Там є такий фонд миру. Ну, ну, він не надає пряму допомогу Україні, але з нього компенсується витрати окремих країн на допомогу Україні, сам військову допомогу. І от вже декілька років Орбан фактично блокує діяльність цього фонду. Все рівно нам допомагають країни Євросоюзу і Євросоюз в цілому, але все, ну, суто інституційна, організаційна, юридична тут створює Орбан проблему. По санкціях він періодично блокує. І зараз, на жаль, головна проблема в тому, що він зараз блокує початок нового етапу переговорного процесу, відкриття перших кластерів. Ну, є шість великих кластерів, тридцять п'ять окремих напрямів переговорного процесу. Це вже така конкретна юридична, бюрократична робота по підготовці нашого членства. Це передфінальний етап переговорів про наш вступ до Європейського Союзу. І тут Орбан, на жаль, блокує. І тут нема простого вирішення проблеми. Або Європейський Союз наважиться вперше заблокувати оце право вето з боку Угорщини, такий варіант є. Договір про Європейський Союз містить таку норму, вона жодного разу не використовувалась. Але оскільки Орбан періодично порушує принципи європейської солідарності, діє всупереч колективній волі країн Європейського Союзу, ну, рано чи пізно, я думаю, доведеться це робити. Це один варіант. Другий варіант, він можливий, але зараз, думаю, навряд спрацює. Раніше вдавалося переконувати Орбана. Там на каву запросити, як ми знаємо, там Шольц робив.
Да, что, что вы можете сделать за деньги? Да, за деньги я могу сделать все.
Да, да. Ні, ну, да, і, до речі, гроші е, працювали, тому що е, е, затримували субвенції для Угорщини, тому що вони постійно порушували внутрішні правила Євросоюзу.
Це про Орбана.
Да. А потім домовлялися. І е, в обмін на гроші Орбан знімав свої вето. Да, таке теж було. Але зараз в чому проблема? Вибори.
Угу.
Навесні наступного року вибори в Угорщині. І Орбан зараз використовує тему протистояння з Україною. Тут же він не тільки працює на Росію, це теж є.
На, ну, він для внутрішнього споживача працює, так.
Да, це для нього політтехнологія, агресивне протистояння з Україною.
Угу.
Він на цьому консолідує свій електорат, лякає війною, ну і так далі. Да, і тому от ще один варіант, можливо, ці вибори вирішать подальшу долю і політичної ситуації в Угорщині, роль Угорщини в Європейському Союзі і наших взаємин з Угорщиною. Подивимося. Тут нема простого виходу. Я думаю, що поступово, покроково будемо розрулювати цю ситуацію в залежності від того, яка буде внутрішня ситуація в Угорщині. Ну і Теж зверну увагу, наші зараз навіть використовують такий специфічний спосіб тиску на Орбана через Трампа. От як Путін намагається впливати на нас через Трампа, на, точно також ми через Трампа намагаємося впливати на Орбана.
Угу.
Ну, поки прямого результату немає, подивимося, що буде далі, але проблема, на жаль, є, і е, вирішення цієї проблеми не буде простим і одномоментним.
Останнє запитання поставлю. Ви, Путін поводиться, його перемовна група поводиться як, як і такі заповзяті шулери. Вони весь час висувають якісь нові, нові, нові умови. Якщо вже нас ставлять в, в цей, заганяють в цей кут, не без допомоги, до речі, Віткофа, який знову каже, що а, Росія у питанні припинення війни готова до фіналу, і вони на стіл нібито покладуть мирну пропозицію щодо Донецької області. Якщо перед нами ставлять таку надзвичайно складну умову а, міняти українські землі на українські землі, чому б тоді нам до переговорного процесу не залучити ще одного нашого союзника, я вважаю, що він не відмовиться, Барака Обаму, і запропонувати міняти Дон...
А при чому тут Обама? Я перепрошую.
Ну, а як ми Крим, як ми позбулися Криму? Я кажу, що чому би...
Ні, ну, ну Обама, ні, дивіться, да.
Ні, почек... Ні, почекайте. Ми маємо ситуацію з нестандартною дипломатією. Нам висувають умови, які виконати неможливо. Ніхто не каже, що ми можемо міняти Крим на Донецьк чи, чи інші території незаконно анексовані, незаконним чином загарбані Росією. А Путін весь час цей атракціон демонструє, а ми поводимося надзвичайно толерантно. Він затягує час і ні, більш нічого. Він і не виграє цю війну, і не виграє її за таких умов. Але ми втрачаємо час, ми втрачаємо наших людей. От в чому проблема. Якою позицією мала би бути, якою, наскільки жорсткою позицією мала би бути, мали би бути умови наших дипломатів?
Ну, я відразу скажу, по-перше, тут абсолютно ні до чого Обама, і нам навіть не, не, не треба торкатися тему Обами, тому що це буде викликати обурення Трампа, і ну, ми тільки підіграємо Путіну, якщо ми будемо піднімати тему Обами. Та, не в жодному разі. І Обама не має жодного статусу зараз, жодного. Колишні президенти можуть виступати в ролі неофіційних неформальних переговірників, якщо їх запрошують там ООН, наприклад, або якісь там інші міжнародні організації. Такі приклади є. На, на, і свого часу Картер в такій ролі виступав, ну деякі інші відомі американські політики колишні. Але зараз точно не Обама. От і у нас і довіри до Обами немає, до речі, зокрема після подій чотирнадцятого року з Кримом.
Так питання ж, питання ж можливості виправляння історичних помилок.
А, у, у нас... Да ну не буде, це не тільки, по-перше, Обама не та людина, яка виправить власну помилку.
На жаль.
От він, як Трамп, діяв відповідно своїм переконанням. Тому це точно не той варіант. По-друге, ну, це не той варіант, який викличе позитивну реакцію Трампа. Тому, ну, взагалі, я цей варіант не розглядаю як якийсь реалістичний, а тим більше позитивний. У нас є партнер, якого треба залучати в переговори. І вони неформально, не прямо беруть участь в переговорному процесі. Це європейці. Інша річ, Європа має визначитись, хто саме від них буде переговорником. І їх треба е, включати в переговорний процес. Це не відбудеться відразу, Росія буде проти, але це треба робити. Щодо підходів наших, я скажу принципи, якими вже користується і президент Зеленський, наша дипломатія. Це поєднання принциповості в захисті наших позицій, не жорсткість як така, а принциповість е, і гнучкість. Трампу не треба казати «ні», ні ми можемо сказати росіянам. Зеленський правильно знайшов спосіб реагування. Хочуть обговорити територіальне питання, я це буду обговорювати з Путіним. Це наша справа. А Путіну він може сказати ні. Да, да. А для американців потрібна демонстрація гнучкості, готовності наш, нашої до переговорів. Тому от нам і далі треба отак от маневрувати, принципово відстоюючи наші позиції, не віддаючи наших земель. Тут Зеленський прямо про це говорить. І в той же час нам треба підштовхувати, в першу чергу, американців, ну і на росіян впливати. Єдиний шлях завершення війни – припинення вогню. От треба повертатися до цього сценарію. Швидкого результату не буде. От буде всплеск переговорного процесу в вересні, але я не виключаю, от Віткофф сказав, там до кінця року. От зараз спроба номер два завершити війну. Навесні була спроба номер один. Мій прогноз буде спроба номер три, ближче до кінця року. Зараз максимум, що можливо, якийсь проміжний варіант, там натяк на ну, поетапне припинення вогню, щось подібне, але не більше. Остаточного рішення поки що, на жаль, не буде, зокрема і тому, що у Путіна ще є ілюзія, що він може перемогти в війні.
Ілюзія, так. Пане Володимире, я вдячна вам за можливість почути вашу точку зору. Дякую вам. Володимир Фесенко, відомий український політолог, був з нами на зв'язку. І дякую нашій глядацькій аудиторії за увагу і довіру до нашого каналу. Стежимо за новинами разом. До побачення.